Історія про їжачка. Жив собі їжачок, бавився він у лісі, як одного разу почалась сильна-сильна злива, та така, що все аж гриміло навкруги. Злякався їжачок, стало йому лячно, і звернувся він клубочком. Він став схожим на колючу круглу кульку. А восени, коли на голки чіплялось кольорове листя, їжачок Кулька ставав дуже-дуже гарним. Пригадай, чому їжачок звертався клубочком. На що ставав схожим їжачок? Назви. На колючу круглу кульку. Їжачок хоче трохи пограти з тобою, але він забув, як називаються ці фігури. Допоможи йому, назви, що це за фігура. А це яка фігура? Виконай вправу. Здається, фігури загубились. Допоможи їм відшукати свій будиночок. Називай форму та колір фігури. Зелений квадрат. Червоний квадрат. Червоний круг. Синій круг. Жовтий круг. Червоний круг. До нових зустрічей, друже!